Панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. І сьогодні ми продовжуємо тему по Аргентині, бо дуже багато питань задають про Аргентину підписники. Наразі вже пройшов деякий час з того моменту, як Майкрософт відключили нас від Аргентини. Нагадаю, що п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року гравці з України, не тільки з України, з усього світу, де немає офіційного Майкрософт регіону на Xbox, у них з'явилася помилка при покупці в Аргентині. Ця помилка з'явилася у всіх, окрім аргентинців, тому що якщо у вас аргентинська картка, картка аргентинського банку, то у вас ніяких проблем не було. І до цього навіть моменту, і наразі ви теж можете купляти, якщо у вас є така картка. Тобто Аргентини це не стосується, а стосується усіх інших країн. Я знаю, що це Україна, це Казахстан, це Молдова, це Індонезія і так далі. Тобто усі ті країни, які раніше могли купувати в Аргентині, наразі вони не можуть купувати в Аргентині. Коли з'явилася ця помилка, деякі гравці писали, що в них все ж таки проходять платежі в Аргентині, там з п'ятого, з десятого разу. Дійсно, навіть досі є гравці, які пишуть в коментарях, що в мене там покупка пройшла і так далі. Друзі, я вам так скажу, ви спробуйте купити не одну гру, а одразу ігор п'ять-шість, і тоді у вас ця помилка з'явиться. Тобто ви, може, купите, вам пощастило, і ви купите одну-дві гри, а вже на третю чи на четверту у вас з'явиться ця помилка, і далі ви вже не зможете продовжувати купляти. Так, це саме Майкрософт заблокували Аргентину, це ніякий не баг, це не платіжна система і так далі. Це Майкрософт нас відключили від Аргентини. Ну, не тільки нас, усіх, у кого, як я вже казав, немає офіційного стору, які раніше купляли в Аргентині. В мережі є люди, які пишуть, що є якийсь там спосіб обхіда оцієї помилки, і що вони його там знають, цей спосіб, але, звісно, ніхто нічого не каже. Друзі, я вам так скажу, що ніякого способу немає. Єдиний спосіб, який є, це е, аргентинська картка. Якщо у вас є аргентинська картка, то ви можете купляти як з Xbox, так і з, на сайті, на сайті Майкрософт, і ніяких помилок у вас не буде, ніякий V P N вам теж не потрібен, до речі, якщо у вас є аргентинська картка, то ві пі ен не потрібен, навіть якщо ви не знаходитесь там в Аргентині. Тобто ця картка буде працювати в будь-якій країні світу. Але там теж є свої нюанси. Тобто, якщо у вас є аргентинська картка, то ви будете вже як резидент Аргентини сплачувати податок. Тобто, якщо у вас в песо ціна там буде десять тисяч аргентинських цих песо на гру, то плюс ще буде там якийсь податок. Тобто буде не так, ну, не так дешево, як ми купляли нашими українськими картками, тому що ми не резиденти були Аргентини і ми не платили цей податок. Нам навіть було дешевше по факту, чим самим аргентинцям купляти в Аргентині своїми картками. Підключе Майкрософт Аргентину чи не підключе Майкрософт Аргентину назад, це відомо лише Майкрософт, ми не знаємо.
Мені здається, що вони не підключать Аргентину, тому що там, ну, нестабільний цей курс, як я вже казав в попередніх відео. Мені вже, чесно, мені вже набридло знімати ці відео про Аргентину, але я хочу розгрузити свої особі-, особисті повідомлення, розгрузити наш чат в телеграм-каналі, тому що кожен там десятий підписник, він заходить і задає одні й те ж, ті ж самі питання, що там Аргентина підключилась, працює чи не працює. Ні, друзі, Аргентина не працює. Повторюсь, якщо у когось проходять транзакції, ви спробуйте купити три, чотири, п'ять ігор, і тоді у вас буде ця ж сама помилка. Так, деякі грав-, деяким гравцям щастить, і в них проходять транзакції, коли вони навіть з першого разу, там не з третього, з десятого разу, а з першого разу деякі гравці, це вони так кажуть. Я не знаю, особисто я не бачив, щоб з першого разу проходило наразі, наразі, ось коли я знімаю цей ролик. Коли тільки відключили ще п'ятого-шостого січня, то тоді ще проходили транзакції, вони так зі скрипом, але проходили. Там можна було додати дві-три картки і по черзі їх обирати, і там одна транзакція може проходила з десятої там спроби, або з п'ятої, або з третьої, кому як пощастить. Але наразі вже навіть з двадцятої спроби воно не проходить, воно просто система заблокує вам картку, і ви не зможете цією карткою нічого купляти. Мабуть, ви і так вже знаєте, але найдешевший регіон після Аргентини – це йде Туреччина. В Туреччині немає ніяких проблем, там всі транзакції проходять, Майкрософт поки що не заблокували нам Туреччину. Я думаю, вони її нам не заблокують, тому що там більш стабільний курс е, турецької ліри, чим аргентинського песо. Наразі деякі ігри навіть дешевше є в Туреччині, чим в Аргентині, але все ж таки більшість ігор, е, яка є доступна в Microsoft Store, вона дешевша все-таки в Аргентині. Друзі, я пропоную забути за Аргентину. Аргентини для нас вже немає. Аргентина залишилась тільки для аргентинців. Ми тепер переїхали в Туреччину, купляємо все там, або ви можете зайти на канал Alex Game Pass в Telegram, посилання внизу під відео, і там у Волтбоя ви можете купити деякі ключі навіть дешевше, ніж в Турції. Кожен вівторок на каналі розпродаж ігор, тому залітай та підписуйся. Звісно, якщо з Аргентиною ситуація зміниться, я, звичайно, я вас попереджу в телеграм-каналі або зніму відео на YouTube, але мені здається, що все ж таки ситуація вже залишиться, як вона є на даному етапі, тобто ми не зможемо купляти нашими картками в Аргентині. Щоб купляти в Аргентині, підкреслюю, треба мати аргентинську картку. І там теж все не так просто, тому що в аргентинських банках є обмеження на оплату, тобто ви не зможете там тратити сотнями тисяч песо. Друзі, з приводу того, де брати ці аргентинські картки, ці особисті кабінети, я одразу вам відповідаю, що я не знаю, де це робити. Alex Game Pass ніколи цим не займався. Мені це навіть не цікаво, якщо чесно. Воно мені не потрібно, і я теж вам не рекомендую цим займатися, тому що офіційно в Україні або в іншому, в іншій країні, ви не відкриєте офіційно картку аргентинського банку. Вам треба бути резидентом самої Аргентини, вам треба бути проживати в Аргентині, щоб її відкрити. Тому, заходячи в телеграм-канал, не пишіть в коментарях, де дістати аргентинську картку і так далі, тому що ми не знаємо, де це робиться, у нас зовсім інші теми. Ми обговорюємо ігри, ми не обговорюємо, де купити аргентинські картки і так далі. Рекомендую вам, друзі, просто перебратися в Туреччину і забути про Аргентину. Аргентина – це вже все. Вчорашній день, ми про неї забули, я так точно хочу вже про неї забути, я не хочу до неї повертатися, це, мабуть, буде останнє відео по Аргентині, і тут я поставлю крапку і скажу, що все, Аргентина не працює на Xbox, Аргентини вже немає. Ну, фактично, то вона є як регіон, але там ви нічого не купите. Наразі платежі не проходять, якщо у когось, комусь пощастило, у когось пролетів цей платіж, то це, скорі, скоріш за все, якраз таки і є баг, баг системи, тому що у вас не має цей платіж проходити. Друзі, я сказав, що це останнє відео про Аргентину, але ні, все-таки в мене буде одне відео по Аргентині, тому що ви дуже часто в коментарях мене питаєте, як, як і де купляють ключі в Аргентині. Ви ж знаєте, нібито в Аргентині і Турції Майкрософт відмінили ключі, покупку ключів, вони прибрали кнопку «Купити в подарунок», тому е, ви не можете на консолі там або на сайті купити ці ключі. Але в мене буде про це відео. Все ж таки Майкрософт в деяких місцях залишили цю кнопку «Купити в подарунок», ну це вже буде в наступному або через відео, там, але я зніму це відео. Тому, друзі, щоб не пропустити нове відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ну а з вас, як завжди, вподобайка. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.